У Черкасах дев'ятого лютого на вулиці Митницькій стався резонансний випадок нападу на жінку. Невідомий чоловік проник до її автомобіля і, погрожуючи ножем, намагався відібрати мобільний телефон. Жінка виявила мужність та змогла вирватися, після чого намагалася самостійно затримати нападника. У цей момент їй на допомогу прийшов небайдужий перехожий, проте зловмиснику вдалося втекти. Після інциденту потерпіла викликала поліцію. Отримавши повідомлення про злочин, на місце події виїхала слідчо-оперативна група, кінологи поліції та оперативники кримінальної поліції. Поліцейські провели огляд місця події, опитали свідків та очевидців і вилучили можливі докази. Оперативники кримінальної поліції та кримінального аналізу здійснили низку розшукових заходів, серед яких аналіз камер відеоспостереження та перевірка осіб, що могли бути причетними до злочину, про яких інформацію надавала громадськість у соціальних мережах. Провели оперативні заходи для встановлення місцезнаходження підозрюваного. Завдяки злагодженій роботі всіх підрозділів Черкаського районного управління поліції та Головного управління Національної поліції в Черкаській області сорокадворічного зловмисника вдалося ідентифікувати та затримати в короткі терміни. Його поліцейські виявили в сусідній Полтавській області. Наразі за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури фігуранту повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої «Розбій, вчинений в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі триста тридцять тисяч. Підозрюваному загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.